Привіт усім котобатькам! Ви на каналі Pethouse, і цей випуск саме для вас, якщо ваші муркотуни часто полюбляють активно порпатись в лотку. Сьогодні ми разом із Баю представляємо спеціальні килимки власного виробництва, які збирають наповнювач. Тож нумо швидше їх розглядати. Килимок зроблений на кшталт кишені. Верхній шар з наскрізними отворами збирає наповнювач, який потрапляє на нижню частину, тож достатньо просто постелити його біля лотка або під ним. А в разі потреби залишки наповнювача можна легко зібрати та пересипати назад в лоток, просто відкривши килимок. А дуже практичний нековський матеріал допоможе улюбленцеві почуватися зручно і безпечно, як у відкритому, так і закритому лотку. Тож ловіть ще декілька ергономічних та корисних властивостей виробу. Перше. Матеріал килимка першочергово призначений для медичної сфери, тому не містить шкідливих для здоров'я котиків речовин і не спричиняє алергії. Друге – це те, що килимок досить м'який та пружний. Завдяки цьому він стане майже непомітним для ваших улюбленців, зокрема через теплоізоляційні властивості. Третє. За виробом дуже легко доглядати за допомогою безпечних для тваринок мийних засобів. До того ж, матеріал водонепроникний, не вбирає неприємні запахи, не пропускає вологу, а тому перешкоджатиме появі грибка та плісняви. Ну і звичайно, нявчики зможуть очищати лапки на килимку, а тому не розноситимуть наповнювач оселею. Кожен муркотун прагне відчувати чистоту та затишок під час своїх особистих котячих справ, а спеціальні килимки під лотки зможуть чудово в цьому допомогти. Більше про вироби на нашому сайті або в додатку Pethouse. А щоб точно бути в курсі всіх життєхитриків та звірячих новин, тапніть лайк цьому відео та не забувайте підписуватись на наші соцмережі. До наступних зустрічей! Па-па!